Проведено чергове засідання діалогової робочої групи по порятунку річки Берестової. До засідання долучилися учасники проекту, який реалізується Харківською обласною радою «Робота молоді в органах місцевого самоврядування». Цей проект в Берестинській міській раді триває вже другий тиждень. Молодь працює в структурних підрозділах, їх долучають до всіх проектів, до всіх тих подій, які відбуваються у місті. І сьогодні ця активна молодь долучилася до роботи по порятунку річки Берестової. На засіданні розглянуто нагальні питання щодо проекту по очищенню річки та співпраці зі спонсором, громадянином Сполучених Штатів Америки, який зацікавився та виявив бажання допомогти в частині фінансування.
Доброго дня, шановний Селесія Френк Джон. Вас вітає Берестинська міська рада Харківської області та чудове місто Берестин, через яке протікає річка Берестова, притока Орілі, що впадає в Дніпро. Колись красива і тихоплинна. Сьогодні наша Берестова потребує зусиль з порятунку. У травні двадцять четвертого року Берестинською міською радою було створено діалогову робочу групу щодо вирішення питань порятунку річки Берестової. За цей час проведено вісімнадцять її засідань. Ми маємо ряд напрацювань, які можуть бути складовою вагомого проекту по порятунку річки. Річка Берестова відноситься до малих річок України. Її протяжність дев'яносто дев'ять кілометрів. Площа басейну близько двох тисяч кілометрів квадратних. На річці близько століття працює гідрологічний пост, де системно проводяться дослідження стану річкової води. Довгий час річка була окрасою нашого міста і лишається його символом. На високому правому березі цієї водойми з'явилося перше поселення, що згодом перетворилось на оборонну фортецю. Річка Берестова для нас об'єкт збереження нашої власної ідентичності. Ми працювали над концепцією ревіталізації річки, брали участь в проєкті з гідрологічних досліджень річки Берестової, які проводились за участю інженера-гідролога Юрія Голубєва. Основними проблемами річки є низька водність, замулення джерел, кліматичні зміни, необхідність проведення ремонту очисних споруд, процеси меліорації, безсистемна господарська діяльність, надмірне використання водних ресурсів, замулення, забруднення, заростання річки, недотримання режиму господарювання на прибережних захисних смугах. Ми маємо глибокий та повний аналіз стану води в річці Берестовій, проведений Державною агенцією водних ресурсів України.
До процесів відновлення річки залучили громадськість, представників громадських організацій, волонтерів, рибалок, учнівську та студентську молодь, краєзнавців, митців. Ми провели ряд виїзних засідань робочої групи в сусідніх громадах, через які протікає наша річка – Зачепилівська, Кегичівська, Наталинська, Старовірівська. Уклали меморандуми про співпрацю. Відбулося чергове засідання робочої групи з порятунку річки Берестової. Основна тема обговорення – формування бізнес-плану, розробка конкретних заходів та пошуки джерел фінансування. Це важливий етап реалізації нашої мети, адже відтепер ми маємо не лише ідею, а й реальні можливості для її втілення. Розуміємо, що сьогодні головне для нас – пошук організації, яка зможе виготовити проєктну документацію з розчищення річки. Витрати на ці роботи ми беремо на себе. Стосовно етапів реалізації проєкту, ми пройшли частковий аудит стану річки Берестової. Готові долучитись до прибирання берегової смуги, виділити кошти на розробку проєкту з реконструкції міських очисних споруд та каналізаційних насосних станцій. Для нас цікаво, це те, що ми звертаємося до спонсорів. Роботи з розчищення джерел живлення та відновлення русла річки Берестової. Орієнтовний бюджет проєкту двісті п'ятдесят тисяч доларів Сполучених Штатів. Створення рекреаційних зон, озеленення, облаштування сучасних зон відпочинку на березі Берестової, бюджет проєкту близько п'ятдесяти тисяч доларів. Проведення заходів з екологічної освіти, екологічних акцій, бюджет проєкту п'ять тисяч доларів. Проєкт з порятунку річки Берестової – це не лише екологічна ініціатива, а вагомий внесок у соціальний та економічний розвиток громади, покращення якості життя її мешканців та зміцнення зв'язку між людиною і природою. Відновлена річка Берестова може стати окрасою регіону та міста, джерелом відновлення ментального здоров'я, відпочинку, туризму та рекреації. Сподіваємося на плідну співпрацю з реалізації нашого проєкту, готові долучитися до онлайн-зустрічі. Саме з таким листом ми звернулися до нашого мецената із Сполучених Штатів Америки Селісії Френк Джон. Оксана, як далі відбувалося? Тільки відбулося засідання робочої групи, буквально день ми попрацювали над цим листом, і уже через день ми звернулися до меценатів.
Всім доброго дня. Е, Цей лист я переклала на англійську мову, та ми надіслали його на пошту Селесії Френк Джон.
Скажіть, будь ласка, я вибачаю, що я перебиваю Оксану, сам лист, він заслуговує на те, що на нього треба звернути увагу? Ми все показали конкретно, всю нашу роботу робочої групи.
Е, так, так, так. Е, Тобто цей лист було перекладено на англійську мову та надіслано Селесії Френк Джону. І єдина відповідь, те, що найбільше його цікавить, це яке, яка сума коштів, яку ми маємо разом з ним інвестувати у цей проєкт. Поки що наразі це найбільша проблема, яка його цікавить. Е, Також е, було знову запропоновано йому зустрітися онлайн для покращення нашої співпраці, е, щоб більш детально обговорити цей бізнес-план щодо річки, а, але нам потрібно трішечки самим, мабуть, якось визначитися з сумою фінансування, яка нам потрібна.
Мецената цікавить сума. Він другий раз задає нам питання, скільки коштів і на що вам потрібно. Хоча ми тут розписали з вами, на що ми хочемо залучати кошти. Ми написали на те, що нас цікавить орієнтовний план бюджету проєкту двісті п'ятдесят тисяч доларів. Це роботи з розчищення джерел, живлення та відновлення русла річки Берестової. Але ці роботи без проєкту ми виконувати не можемо. І зараз ми будемо говорити з вами про проєктні пропозиції, про сам проєкт, про роботу над проєктом. Знову буду говорити з тими, з ким я працюю в цьому напрямку. Ну і далі ми просимо ще п'ятдесят тисяч на створення рекреаційних зон, на озеленення, облаштування сучасних зон відпочинку і п'ять тисяч доларів на проведення заходів з екологічної освіти. Знову почала працювати з громадами Полтавської області. Вони всі по річці Хорол розробили один проєкт, кожна громада самостійно. Заходи з розчистки русла, покращення екологічного, гідрологічного, санітарного стану водного об'єкта та прилеглих територій, розчистка русла, планування берегових ліній, корчування та захоронення очерету та коріння. Так називається проєкт, який реалізовувався в Полтавській області протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років громадами по розчищенню річки Хорол. Ви бачите, що цей проєкт включає в себе всі заходи, направлені на розчистку русла, покращення екологічного, гідрологічного, санітарного стану водного об'єкта та прилеглих територій, розчистка русла, планування берегових ліній, корчування та захоронення очерету та коріння. Проведення гідрологічного та екологічного обстеження річки, визначення забруднених ділянок, замулених відрізків, джерел забруднення. Я розумію, коли в нас буде проєкт і коли до нього долучаться люди, які в цьому розуміються, то напрацювання, які ми вже маємо, вони можуть використати. Погодження проєкту з відповідними екологічними службами та водогосподарськими організаціями.
Проведення інформаційно-роз'яснювальної кампанії серед населення громади. Кошти, які ми просимо в інвестора, ми можемо направити тільки на проведення інформаційно-роз'яснювальної кампанії серед населення у підготовчому етапі. Все інше – це кошти громади. І сам проект, і проведення обстежень річки, ну і узгодження проекту з відповідними службами. Це відповідальність громади. Але в цьому підготовчому етапі ми вже можемо використати кошти на інформаційно-роз'яснювальну кампанію. Згодні? Другий етап – механічна розчистка джерел та русла. Видалення надлишкової рослинності, очерету, рогозу, верболозу на заплаві та у воді. Розчистка замулених ділянок за допомогою земснарядів або екскаваторів. Це те, про що нам весь час кажуть. Вилучення побутових відходів, пластикового сміття, гілок, деревини, залишків будматеріалів, відновлення природної глибини русла, ліквідація штучних заторів і намитих перегородок. Но це все буде в рамках проєкту. Ми, наша Берестинська громада, проєкт не може замовити по розчищенню русла. Наскільки я розумію, так, Альона Вікторовна, русло знаходиться в Старовірівській громаді.
На який час е, ро- оце ваші заходи е, роз, розраховані?
Все залежатиме від проєкту.
Я так думаю, а проєкт, е, скільки він займе часу?
Без проєкту ми вже нічого не можемо далі. Ну, як у Полтаві, так вони за два роки проєкт зробили і реалізували його.
Тобто більше двох років.
Да.
Ну це ну, нам не підходить цей варіант.
А без проєкту ми в річку не зайдемо.
А от у мене питання, чи можна без проєкту робити якісь роботи?
Не можемо.
Взагалі, навіть деревину прибрати.
Взагалі. Ну, деревину може.
А очерет посадити.
Посадити чи викинути?
Є два аспекти. Перший, перший аспект ми ось з колегою однокласником обсуждали. Основне наше русло, будемо казати, на території Берестинського району, Соснівка, Березівка і так далі. Все, що касається е, Старовіровської громади, це річка називається Берестовенька. Вона для, для нас дуже важлива, це основний єдиний проток, і потрібно з ними проводити роботу, щоб вони нічого там не строїли на е, річці. Само собою. Но ми повинні займатися цим.
Ну, не забуваємо те, про що ми говоримо, це не наша громада.
Да.
Не наша громада, а Наталина.
Да. Другий, друге питання. По прикладу, орієнтуємося на людей, які вже роблять на, на Хорольський район. Вони ті Моя громада свій проєкт робить, ваша свій, моя свій. У нас, будемо казати, тут найближчі дві громади. Ми і Наталино. І Наталино. Наталино, хай план добору запросити було їх сюди. Соснівка, Березівка, скажімо, тут так, тут ми можемо спільно, це ділянка, один берег їх, один наш, склали, скільки провели. Тут далі те, що йде, опять-таки, берег спільний Мартинівка, Красноградська сторона. Тобто ми кошти можемо таким от чином. Спільний берег, половина ваша, половина наша. Склали проєктну документацію. Дуже важливий аспект, який ми не враховуємо, це помилка, ну, найбільша помилка, коли чистили в прошлий раз річку і уграли там, де Брянськ. Робить, якщо це буде земснаряд, робить захисну, ров захисний. Якщо він буде намивати пісок, щоб ця вся муляка не пішла знову в річку. Це обов'язково. Хто буде замовляти проєкт, обов'язково передбачити, де найбільше буде вигрібати, там, це найбільше район Брянську, там скільки ну, замулено все. Обов'язково робити на протязі, я не знаю, там сто метрів, п'ятдесят метрів, скільки дозволить, зробити рів. Цього, якби це було зроблено в свій час, Брянське живе було. Це другий аспект. І третій аспект по коштам. Я от слухав двісті п'ятдесят тисяч доларів, основна, так сказати, тіло цієї суми. Це по нинішньому курсу, скажімо так, ну, будемо сорок п'ять, да? сорок п'ять. Відстань, яку прочистила Полтавська громада, Хорольська громада, у нас тут більше відстань, у нас може не хватить цих коштів. Я не знаю.
Мільйон треба добавити до мільйона доларів.
Що? Да, да, може не хватить. Просто наперед, тому що,
А може
Потрібно, щоб проконсультувати.
може, як часто у нас буває, починаємо робити, потім які-то умови помінялись, паливо подорожало, електроенергія подорожала.
За кожну копійку повинні відповідати.
І в нас не буде хватати.
та вони там в проєкті не тільки це.
За кожну копійку, яку він питає, чому сума е, остаточна.
Я так розумію, що ми йому повинні подати, ну, коли ми говоримо не про проект, проект – це наша відповідальність.
Да.
Коли ми говоримо про ту
А...
Про роботу, да.
суму, яку ми, яку він повинен профінансувати, ми повинні розписати кожен
Що за Да, да.
Да, да.
Він кожну копійку від нас питає.
крок, на що нам потрібно кошти. А ми цього не робимо, бо ми не знаємо, на що нам потрібні кошти.
Е, Микита Петрович, значить, двісті п'ятдесят тисяч е, виходить з того, що ми порахували місяць роботи е, драглайна, оцього ж е, тридцять тисяч гривень в час роботи, місяць роботи.
Земснаряд. Земснаряд.
Земснаряд не зайде до нас без проекту.
Ну це ми так на прошлий раз пощ- порахували, що місяць роботи, е, час роботи тридцять тисяч гривень. І з цього сума двісті п'ятдесят е, вийшла доларів.
Ви спілкувались, ну, умовний виконавець робіт, це, це його сума була, так?
Ну, да, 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 тридцять тисяч гривень час.
Да? Ті, що, це ті, що чистили Хорол, так? Да? Чи...
Ні, ну хто в нас на прошлий раз Казав, а озвучив суму тридцять тисяч. От ви там. тридцять тисяч гривень е, час.
Реально.
Но є плаваючий екскаватор, який бере тисяча доларів за день робочий. Тобто це набагато менше. Можливо, е, через, ну, через нього посчитати.
Ну, екскаватор, він вигорнеться, буде на березі, воно назад в річку буде.
Тоді треба додаткову техніку залучати.
Для того, щоб про це говорити, потрібен проєкт.
Проект.